На подвір'ї одного з медзакладів Полтави роблять вимощення уздовж стін будівлі. Так готують приміщення до холодів та опалювального сезону.
Відмостка, вона допомагає запобігти руйнації здання, приміщення під час опадів, щоб не затикало підвальне приміщення, щоб не розморажувались, щоб не замерзали труби, щоб не було підтікання стін. Відмостку роблять саме з цієї сторони, де розташоване наше найпростіше укриття.
З іншого боку облаштовують фасад будівлі. Зовнішні ремонтні роботи мають завершити до кінця вересня, а до опалювального сезону заклад підготували, каже директорка.
Ми вже отримали акт готовності, перевірена система водопостачання, водовідведення, перевірена система теплопостачання, всі радіатори перевірені, тепловузли підготовлені, перевірена щільність закривання вікон, дверей. Завершуємо вже ремонт фасаду і відмостки навколо по периметру будівлі.
Завершили також підготовку укриття.
Наше найпростіше укриття за потреби може вмістити до трьохсот п'ятдесяти людей. Облаштовані кімнати силами самих співробітників, операційна зала та пологова, кімната для післяпологових жінок та кімната для, для пацієнтів з персоналом, де можна просто посидіти, перечекати тривогу.
У Полтавській громаді до роботи в осінньо-зимовий період готові усі медзаклади, каже Віра Шелестенко.
Проведені відповідні роботи, заміна систем каналізації, теплової мережі проведено заміна, підготовлені теплові пункти, проведено ремонт та заміна запірно-регулюючої арматури, проведено ремонт систем холодного і гарячого водопостачання. Деякі лікувальні заклади мають котельні з твердим паливом.
За словами позаштатної фахівчині міського департаменту охорони здоров'я Віри Шелестенко, у Полтавській громаді тринадцять медичних закладів. Готувати їх до нового опалювального сезону почали відразу після завершення попереднього у травні. На ці роботи спрямували понад чотириста дев'ять тисяч гривень. Із них близько триста дев'ятнадцять тисяч із бюджету громади, решта гроші медзакладів та благодійників. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.